Виконуємо номер сімсот вісімдесят сім із підручника «Геометрія сім» та номер п'ятдесят один крапка п'ятдесят із підручника «Математика сім», інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Побудуйте рівносторонній трикутник за його медіаною. Приступаємо до виконання. Для побудови рівностороннього трикутника скористаємось наслідком із теореми про властивість кутів рівнобедреного трикутника. У рівносторонньому трикутнику, так звучить наслідок, всі кути рівні. Оскільки сума кутів трикутника сто вісімдесят градусів, то кожен із кутів рівностороннього трикутника по шістдесят градусів. Також скористаємося тим, що у рівнобедреному трикутнику бісектриса проведена до основи є медіаною висотою, а в рівносторонньому трикутнику будь-яка бісектриса буде медіаною і висотою. Оскільки бісектриса, то кут ділить на дві рівні частини, у нас буде кути по тридцять градусів. Також, оскільки буде висотою, то Б Д перпендикулярно до А С і медіана Д С і Д А рівні між собою. Отже, спочатку побудуємо кут шістдесят градусів, задамо в умові задачі, і проведемо його бісектрису. Тоді отримаємо тридцять градусів. Приступаємо до виконання. Проведемо пряму і позначимо на ній довільну точку. Пряма і довільна точка – це у нас буде точка С один. І тепер будь-яким розхилом циркуля будуємо рівносторонній трикутник. Спочатку одна вершинка і тепер інша. З'єднуємо наші вершини. Це у нас буде А один і Б один. Ми побудували рівносторонній трикутник, а тепер проведемо його бісектрису, бісектрису кута Б один. Використаємо найпростішу побудову, побудова бісектриси кута. Для цього довільним розхилом робимо дві засічки і тепер цим же розхилом циркуля проводимо одне коло і друге коло.
З'єднуємо точку Б один і отриману точку. Ми побудували бісектрису, і нам заданий кут, ось він буде тридцять градусів. Ну, а тепер дано побудувати. Записуємо побудувати трикутник А Б С. Проаналізуємо умову задачі. Проведемо довільну пряму, позначимо на цій прямій довільну точку Д. Через точку Д проведемо пряму перпендикулярну до даної і на прямій від точки Д відкладаємо нашу медіану. Це і буде точка Б. Далі будуємо кут тридцять градусів, де сторони кута перетинають нашу пряму, буде точка А. Ну і потім розхилом циркуля, що дорівнює А Б, оскільки в нас рівносторонній трикутник, побудуємо точку С. Побудова. Приступаємо, починаємо з довільної прямої і точки Д на цій прямій. Перше, у нас пряма П і точка Д належить прямій П. А тепер, використовуючи елементарну побудову прямої, перпендикулярної до даної, що проходить через точку на даній прямій, будуємо через точку Д пряму L перпендикулярно до прямої П. Я не записую сам нашу елементарну побудову, а просто її виконую. Довільним розхилом циркуля провожу коло. І тепер розхилом циркуля, що дорівнює відстані між утвореними точками, провожу ще два кола. Одне в центром першій точці, друге з центром другій точці. Провожу через отриману точку і точку Д пряму. Ми побудували пряму L перпендикулярну до прямої нашої P, що проходить через точку Д. Тепер від точки Д відкладаю довжину нашої медіани. Це наша точка Б. L перпендикулярно до P провели через Д. І тепер відкладаємо Д Б, що дорівнює нашій медіані. Ну і тепер починаємо будувати уже кут Б, що дорівнює куту нашому Б один і дорівнює тридцять градусів. Будуємо рівний кут через побудову трикутника, що дорівнює даному. Знімаємо Точка С у нас буде Д один, нехай. Б один, Д один відкладаємо від точки Б. Тепер Б один, А один і Д один, А один. Наші кола перетинаються. Проводимо пряму через утворену точку і точку Б. Ми побудували кут тридцять градусів, де наша пряма сторона кута перетинає пряму П, це і буде наша точка А. А тепер розхилом циркуля, що дорівнює А Б стороні нашого трикутника, проводимо коло. Де коло перетинає пряму П, там і буде точка С. І з'єднуємо тепер наші точки. Трикутник А Б С шуканий рівносторонній трикутник. Перевіряємо, чи рівні у нас в нього сторони. Всі сторони рівні. Отже, ми дописали, допишемо побудову. Кут Б дорівнює куту Б один дорівнює тридцять градусів. Тепер, де наша пряма, це буде хай М, перетинає пряму П, у нас буде точка А. Шосте. Тепер проводимо коло з центром в точці А, радіус якого А Б. І де наше коло перетинає пряму П, буде точка С. І останнє восьме, трикутник А Б С шуканий. Ми побудували трикутник рівносторонній за його медіаною. Номер сімсот вісімдесят сім із підручника Геометрія сім та номер п'ятдесят один крапка п'ятдесят із підручника Математика сім виконано.